Хочу підняти знову цю тему. Як же достали ці вельмошановні харкателі, які ходять по місту. Мужчини, поважайте себе, ви мужчини. І де таке інтелігентне, одягнене, охайно і перед собою харкається. Я не знаю, чому, може, я як якась наживка для харчків, але мене не раз доставали такі чудові проявлення інтелігенції. Воно йде переді мною і плюється прямо перед носом. І хочеться сказати: плюнь собі на ноги, просто візьми харкани на ноги і йди далі. Насолоджуйся своїм харчком. Це ж чудово буде. Чому у нас люди так себе ведуть? Мужчини, ви не від слова музика. Ви від слова мужність, красота. Будь ласка, поважайте тих, хто ходить навколо вас. Не засорюйте своїми плювками місто. Поважайте себе, це ж ви себе так не поважаєте, коли робите так. Фу, позор! Хто зі мною не згоден? Пишіть! Але я впевнена, що вам теж неприємно насолоджуватись такою красотою асфальту, і не тільки асфальту, дерев, кущів, і просто відчувати, що ви живете в такому чудовому місті разом з харкателями. Дякую за те, що зрозуміли, якщо зрозуміли. І може хоч один із вас зробить висновок. І вже, якщо захоче, то буде плювати виключно тільки собі на ноги. І буде приємно, так? Ну що, починаємо? Естафета почалась. По плювку на себе!